Раз, раз, раз. Так, я сьогодні буду трішки в такій фуфайці, <laughs> тому що в мене холодно, отоплення ще не дали, а похолодало жесть. Сьогодні зранку було 4 градуси, і я вирішив, що я краще буду так. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми обговорюємо скандальні новини та просто якісь новинки із інтернету. Пройшов тиждень, а це означає, що новий скандал вже на каналі. Я вас дуже закликаю підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться на мій канал, тому що в мене є, бачите, срібна кнопка з цього каналу, а золотої ще немає з цього каналу. Тому давайте добиватися золотої, нам потрібно ще 700 тисяч. <laughs> Ставте лайки, якщо не сподобається вам відео, в кінці приберете їх, але це потрібно для того, щоб просувалося моє відео, тому обов'язково лайкаємо та пишемо коментарі. Також не забуваємо про решту моїх соцмереж, це TikTok, це Instagram, це Telegram канал. Всі ссылки знайдете внизу, підписуйтеся, там класно, там весело, там гарно. Я з минулого випуску, як я вам казав, що я був хворий, я виздоровів, зараз я знову захворів. У мене якась, знаєте, раз в тиждень треба похворіти перед скандалом, тому сьогодні теж мені чуть-чуть важко, але тим не менш я назбирав вам цілу кучу торбу новин. Да? Тому підписуємося, ставимо лайки і починаємо. Поїхали. Скандальна, скандальна новина, яка сталася на цьому тижні, одна із основних, це екс-прокурор та колишня працівниця ДБР відсвяткували дводенне весілля з півтисячі гостей та восьмиповерховим тортом. 7 та 8 жовтня у комплексі Емілі Резорт біля Львова відбулося весілля екс-прокурора Ростислава Ільницького та колишньої працівниці ДБР Роксолани Москви. <laughs> Користувачі соцмереж обурилися через організацію гучної дводенної вечірки під час повномасштабної війни та її вартості, з урахуванням того, що одружені були держслужбовцями. Критика також торкнулася і запрошених артистів. Ведучим був Григорій Решетник, виступали Оля Полякова, Пономарьов та Дзідзьо. Обрушився дуже великий хейт на зірок через те, що вони взяли гроші від держслужбовця, який організовує таку вечірку, таку дорогу вечірку, таке шикарне весілля, на що ви туди поїхали і на що ви туди пішли. Дуже цікаво, коли роблять козлами відпущення артистів. А я хочу вам сказати так, що артисти виступають на корпоративах, це їх робота, вони так заробляють гроші, вони повинні працювати. Чому не торкнулися критики офіціанти чи люди, які володіють цим закладом, де була ця вечірка? Вони теж надають послугу. Артист надає послугу, виступає. Так, звісно, артист питається зараз там, значить, не виступати у якихось людей з російським слідом, да, з руським слідом цим. Але коли ти виступаєш десь в передмісті Львову, в тебе не виникає питання, чи будуть там росіяни, да?
І якщо тобі платять твій стандартний гонорар, да, типу твої гроші за твій виступ, і зараз дуже мало таких корпоративів, де можуть бути зірки, да, такої величини і зможуть заробити. Мало таких корпоративів зараз. Якщо раніше кожні вихідні були розписані у зірок, то зараз це дуже маленька така, от, знаєте, часточка. І артисти їздять виступати. І тут сама велика хвиля хейту подалася на артистів, типу, що якого чорта ви поїхали туди і навіщо ви взяли ці брудні гроші. Коментар дала одразу Оля Полякова. Полякова взагалі не вміє мовчати. Я все бачу, читаю і роблю висновки. Мені дуже не подобається вся ця історія з весіллям у Львові і приймаю одне тільки рішення – працювати. Полякова наголосила, що її робота розважати людей, зокрема й за гроші, коли їх мають люди. Вона нагадала, що безпосередньо виступає для дітей, військових, медиків, поранених, одначе, коли є гроші, вона їх чесно заробляє. Це правда, Полякова виступає як і на фронті, як і на благочинних концертах, так і на корпоративах. І немає взагалі ніякого сенсу і навіть мотиву сварити зірок за те, що вони виконують свою роботу, за те, що вони працюють. Да? І завжди винуватий шоу-бізнес, завжди винуватий шоу-бізнес. Шоу-бізнес завжди неправий. Крайні зірки. Війна, зірки винуваті, що співали російською мовою. Війна, зірки винні, що тащили сюди російську культуру. Війна, зірки винні, зірки винні, зірки винні. Чому ніхто не каже про те, що роблять наші зірки? Чому ніхто не каже, що нашим зіркам зараз важко? Чому ніхто не говорить про те, що шоу-бізнес в занепаді? Настільки в занепаді, що на преміях Космолот рекламують. Зараз ми до цього повернемося, да? Я дивлюся і думаю, завжди козли відпущення зірки. Через що таке у нас? Чому не перевірити краще в тих людей, які робили це весілля, звідки в них такі великі гроші у держслужбовців, так? Звідки в них такі великі кошти, щоб всіх запросити і так організувати? Якщо подивитися на букінгу, скільки коштує цей Емілі Резорт на одну ніч, зрозумієте, скільки ще й вони віддали грошей, щоб там 500 людей мешкало та знаходилося. Да? Кажу вам так, зірки тут не винні, вони виконували свою функцію, вони відпрацьовували свою роботу. Все. Полякова пояснила, що не може стояти на вході на всі свої концерти з вимогою заповнити декларацію. Нехай це роблять спеціально навчені люди, які отримують зарплати із наших з вами податків. Я хочу жити і працювати в державі, де працює закон і де держава відповідає за своїх службовців, а не артисти. Золоті слова, на них і ставимо крапку. Дякую. Нещодавно була премія «Музвар», ми з вами її обговорювали, і обговорювали там луки, які були у зірок, да, і багато чого обговорювали про премію «Музвар». І «Музвар» досить класно підставив, як мені здається, і як здається, зараз я прочитаю, зірок і навіть мене, який ненавмисно в себе на каналі демонстрував Азартні ігри, скажімо так. Слух захейтив Музвар за те, що спонсором їхньої премії стало онлайн-казино, не буду називати яке. Типу, це хоч і законно, але аморально, бо азартні ігри викликають залежність. У коментарях Слуху пригадали, що він і сам рекламує алкогольний лікер, і навіть є лауреатом їхньої музичної премії Jager Music Award. А я скажу так, про таке, як реклама азартних ігор, треба попереджати учасників премії, треба попереджати людей, які тут там приймають участь, тому що, виступаючи там і фотографуючись логотипом, ви якби легалізуєте і підписуєтеся під цим брендом. Тобто зірки показують своїм фанатам, що це норм. Хоча це не є норм, хоча це не заборонено законом, але це нема норми. Дуже часто мені пропонують рекламу ставок, і я від неї відмовляюся. Я розумію, що мене фоловлять підлітки, мене фоловлять люди, які ще не є морально зрілими, і вони можуть якимось чином залізти в ці ігри через чужі паспорти, через чужі дані, залізти і втратити просто всі свої гроші, які в них так нема. Я дуже боюся цієї теми, вона є дуже слизькою, і брати на себе відповідальність за те, що грайте, і казати, що це круто, вау, давайте поіграємо, ну блін, це чуть-чуть жорстоко, це чуть-чуть неправильно. І коли така масштабна премія, коли в тебе так багато артистів тебе підтримують, і так, я розумію, що це дуже дорого робити премії, і дуже важко знайти спонсорів в Україні зараз, тому що дуже мало хто готовий давати гроші на подібне. Але вже краще алкоголь, ніж гральні ігри. Я думаю, чому у нас зараз всюди по місту, наприклад, в Києві, реклама гральних ігор, ставок на спорт і от цього всього. Чому на великих екранах в Гуліверу теж реклама цього всього? Чому не можна якось це розмежувати? Я б зробив цю рекламу малопомітною. Я б її забороняв, наприклад, наружну рекламу подібного, так? Щоб на вулицях всього не було. В інтернеті, ладно, ця банерна реклама, вона на сайтах, піратських сайтах, всюди вона є, і від неї тяжко ізбавитися, як буде. Позбавитися. В місті, на преміях, десь на якихось таких івентах, де багато зірок. Ну навіщо це тягнути туди? Не розумію. Це правда чуть-чуть підстава, чуть-чуть підстава. Я не проти того, що це, типа, треба заборонити рекламу. Ні, повинно існувати це теж в рамках закону, якось повинно існувати. Але воно зараз розповсюджується з такою швидкістю, і людей зараз одурманити, у людей зараз втрачені гроші, втрачена робота, і вони хочуть знайти швидкий заробіток і тратять останні гроші на ці гральні автомати. Мені за це страшно, мене за це душа болить, не знаю, я чомусь боюся, що просто нашу країну розоряють, знаєте, такими штуками. Не знаю, це моя думка, напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи це нормально для вас, чи підтримуєте ви те, що треба заборонити наружну рекламу, да, зовнішню рекламу якусь, чи що з цим робити взагалі.
Ой, скандал між Козловським та Кондратюком триває. Козловський підтвердив, що екс-продюсер Кондратюк отримує половину його військової ЗП. Якщо коротко, суди тривають 10 років. Співак уже виплатив 1 мільйон гривень, ще 2 мільйона винен. Просив Кондратюка відсрочити на час військової служби, той відмовив. Найцікавіше, що борг виник не через сам факт розірвання контракту. Вже після припинення співпраці Козловський виконував на концерті свої старі пісні, права на які належали Кондратюку. По закону екс-продюсер правий, адже умови співпраці були прописані у контракті, але у контексті нинішніх обставин ситуація виглядає максимально гидко. Ситуація виглядає гидко, але закон є закон. В законі не прописано, що під час військової служби артисти, які повинні Кондратюку гроші, можуть йому їх не віддавати. Ігор Кондратюк в якийсь період часу взяв собі під крило Козловського, зробив з нього зірку. В ті часи Козловський був зіркою досить великих масштабів, хітів було багато, багато хто його слухав. А потім такі зірки, як Козловський, як Велбой, вирішують, що вони можуть собі дозволити все, закон не працює для них, і вони можуть співати свої старі хіти і на них заробляти гроші далі. Але ні, є закон про авторське право, і його не потрібно порушувати. Тут повністю правий Кондратюк. Да, абсурдно виглядає, що Козловський зараз віддає частину своєї зарплати Кондратюку. Але що відповів на це Кондратюк, давайте прочитаємо. Кондратюк прокоментував це так. Твою зарплату забирає виконавча служба НЕУК за те, що ти рецидивіст з порушень авторського права. Ти напиши пост про те, чому не віддав судові борги раніше. Я погоджуюсь, чому не можна було це виплатити і закрити цей прикол. Я думаю, що Віталій Козловський за ці роки заробив 3 мільйони гривень, і чому не можна було їх просто віддати і закрити цю проблему, а не розтягувати її ось так і ось так ось це все робити. Козловський тут не правий. І неважливо, де ти працюєш і звідки ти отримуєш зарплату, закон працює. Це працює закон. Так абсурдно, що військовий віддає частину грошей Кондратюку. Так, це абсурдно. Але якщо в нього більше нема звідки брати доходи, тоді повинні братися з тих доходів, які в нього є. Напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію нижче в коментарях. Мені цікава ваша думка, чи повинен Віталій Козловський віддавати гроші Кондратюку, чи повинен їх забирати всі собі. Якщо він буде забирати всі собі, то коли він буде віддавати гроші Кондратюку? Коли це відбудеться? Коли продюсер забере всі свої вкладені гроші в артиста? Даша Майорова зізналася про те, що вона бісексуалка. Дізналися ми про це з шоу Жені Яновича, вона там участвувала з Дашою Кубік і повідомила про таке, що перші її відносини в житті були з дівчиною. І вона, напевно, вважає себе бісексуалкою, але більше такого не було в неї в житті. Я думаю, чи це не просто якась історія для хайпу. Я дуже не люблю, коли на камінаутах хайплять. Я не люблю, коли використовують тему ЛГБТ дівчата як для хайпу, тому що взагалі камінаут — це дуже важлива така історія в житті кожної ЛГБТ-персони, тому що це найважчий шаг Найважчий крок в твоєму житті. І якщо Даша справді захотіла про це заявити, то це круто, ми дуже її поважаємо, підтримуємо і дякуємо за чесність, і дякуємо за відкритість. Але якщо це просто хайп раді хайпу і це просто якісь слова на вітер, це прикро і дуже глупо, тому що, знаючи, через що проходить ЛГБТ-сообщество, ком'юніті кожного дня, і як вони борються за свої права кожного дня, і такі от просто хайпи на слові камінаут так собі вписуються в цю історію. Да? Цікава інформація, цікаво, Даша не розказала більш глибоко про це, не розказала, з ким це було, сказала, що це було недовго, це було з дівчиною і в 14 років. Ну, як є, так є. Цікаво, цікаво, що про це ніхто навіть не написав. Це написав мій телеграм-канал, і це якось так пройшло мимо. В будь-якому випадку не бійтеся приймати себе, не бійтеся бути собою і живіть своє справжнє життя, як ви хочете і ким ви хочете. Таня Муїньо, Таня Муїньо, пам'ятаєте, яка знімала вже просто всім кліпи на цьому світі, вже всім відзняла великим зіркам. Рок-зірка Лені Кравіц назвав себе українцем після зйомок в кліпі Тані Муїньо. З першого дня і до сьогодні кожна мить роботи з тобою, Лені, була особливою. Дякую за цю подорож, написала Муїньо, на що отримала відповідь від зірки. З'єднайте двох українців, і ось що з цього вийде. З любов'ю та повагою до вас не можу дочекатися, щоб зробити це знову. Згідно даних із відкритих джерел, дідусь артиста з боку батька був київлянином. Дідусь артиста з боку батька був київлянином, тобто Лені Кравіц на якусь там маленьку частину є українцем. Це дуже круто, це дуже прикольний факт, який ніхто до цього не знав. Ну, наприклад, я до цього не знав, це точно. Може, якісь фанати його знали. І Таня Муїньо зняла просто шикарний кліп. Лені Кравіц там виглядає як просто супер-мега рок-зірка, ну, якою він і є. Але його зовнішність, його тіло в 50 років, скільки йому років, зараз вставлю тут ставку, виглядає просто бомбічно, просто виглядає шикарно, виглядає так круто. І я думаю, оце от зірки. Тому що дивишся на наших, які давно вже на естраді, які вже і за віком, да, старші, і всі себе запускають. А дивишся на цих зірок, які в Америці, що Мадонна, зараз про неї поговоримо, що от Лені Кравіц, виглядають просто вау, виглядають просто класно. Так, куча операцій робить собі там хтось, так, хтось має класну генетику, у всіх різна історія. Але все одно ці зірки виглядають так, що ти розумієш, чому вони зірки і чому вони до сих пір актуальні, і чому про них до сих пір говорять. Мадонна розпочала свій тур Celebration.
В честь свого ювілею на сцені. Мадонна на сцені вже, мені здається, мільйон років. <laughs> Як і народився, була Мадонна, і по сей день є Мадонна королевою поп-сцени. Мадонна шикарно виглядає, в шикарних костюмах виступає, зробила шикарну програму і їде в світове турне. Мадонна вийшла з прапором України на своєму першому концерті в Лондоні і заявила «No War» і підтримала Україну. Підтримала Україну, говорила про Україну, одягнула на себе прапор України. Та під час одного із номерів були використані капелюхи Руслана Багінського. Мадонна дуже довго співпрацює вже з Багінським. Вона його носила ще на самому початку, фотографувалася в його кепі. Це так прикольно, да, що тільки що відгримів тур Бійонсі, де Бійонсі виступала в головних уборах від Багінського. Зараз поїхала в тур Мадонна і знову Багінський. Круто, коли наші українські дизайнери, артисти, режисери співпрацюють з такими великими іменами. А ось один гадьониш, якого ви дуже любили, про якого я говорив і говорив, що він кончений якийсь, а ви казали, ні, прикольний, фін, да, Євробачення 23-го року в цій своїй зеленій херні, що виступав там, скакав, якого ви дуже любили і дуже його підтримували, і казали, вау, він класний, він супер. Я казав, да ні, щось дурне. Ви казали, ні, він супер. Представник Фінляндії на Євробаченні 2023 жбурнув прапором України під стіл і розсміявся. Така поведінка співака відверто здивувала українців, яким він подобався. Адже артист побачив, що йому жбурнули синьо-жовте полотно, почав махати рукою та казати ні-ні-ні. А пізніше він просто переклав стяг під стіл і продовжив концерт, паралельно посміхаючись. Така була насмішечка, типа ахаха, ахаха, хі-хі-хі, ха-ха-ха. Я думаю, що цьому фіну пора дати по голові. <laughs> Ну правда, що це за приколи? Вот такий вот чудовий фін, вот такий вот прикольний чувачок, да? Казалося би, такий прикольний, такий класний, з творчими там підтримував Україну, фотографувався, а от виявився повною жабою. От таке буває. Сара Джесіка Паркер, та сама із «Секс і місто», спродюсувала докфільм про українського військового. Голлівудська актриса стала виконавчою продюсеркою документального фільму «Перший ряд» про групу талановитих танцюристів з України. А в основі сюжету історія військовослужбовця Олександра Будька з позивним «Терен», який під час повномасштабної війни втратив обидві ноги. Очікується, що документальний фільм буде завершено у 2024 році. Вот так, от бачите, підтримують українців, підтримують наших військових люди з таким світовим ім'ям. І це ще не все про «Секс і місто». До речі, нещодавно колега Сари Джесіки Паркер Крістін Девіс, яка грала Шарлотту, приїхала, значить, куди вона приїхала? В Молдову.
І підтримала українських біженців, які там знаходилися. Виклала таке чудове відео з дівчинкою маленькою, яка каже, хочу, щоб закінчилась війна. Мене дуже розчулило це відео, тому що я дивлюся, що це Шарлотта із «Секс і місто», вона з нашими біженцями, вона їх підтримує. Я представляю, як біженцям приємно, коли їх підтримують, тому що я не представляю, як важко знаходитися не в себе вдома, як важко втратити дім і знаходитись десь, бути переселеним. У людей багатьох втрачені будинки і їм нема куди повертатися. І дуже круто, що світові зірки, королівські особи, іноді світові зірки підтримують наших біженців, з ними спілкуються і дають їм якийсь запал і натхнення жити далі. Це дуже важливо. Поговоримо трошечки про світових зірок. Наприклад, Біллі Айліш нещодавно на шоу назвала свою пісню хітову, один з найбільших треків Біллі Айліш «Bad Guy», найтупішим треком. Так і сказала, що я вважаю, що це найтупіша пісня в історії. <laughs> Іноді зірки не дуже люблять свої хіти. Мені здається, що це через те, що вона вже її настільки переспівала, настільки її переслухала, що її вже дратує ця пісня, і вона вважає її просто самою дурною у світі. Це, звісно, прикол, коли тебе пісня так підіймає. О, опять солнце, наша пісня хороша, начинай сначала. Дуже забавно слідкувати за тим, як артистів треки так піднімають, так їх роблять такими популярними, а потім, зрештою, артист каже, да бляха, це повна херня, це просто жахливий трек, я не розумію, як люди це слухають. І це такий дисонанс виникає у слухачів, наприклад, у фанатів, які її дуже люблять, і у неї. Скоро виходять мемуари надскандальної Брітні Спірс, яка сьогодні просто очолює всі скандальні заголовки, тому що з'являються маленькі-маленькі такі прогріви, знаєте, того, що вона там буде розказувати і описувати. Багато зірок подали в суд на Брітні і на це видавництво, тому що знали, що Брітні розповість про них якісь історії. І один із тих, хто дуже нервував через те, що вийдуть ці мемуари, був Джастін Тімберлейк. Чому? Тому що Брітні Спірс призналася, що робила аборт під час відносин з Джастіном Тімберлейком. В своїх мемуарах поп-принцеса розповідала, що її бойфренд не хотів і був не готовий ставати батьком. Я дуже любила Джастіна, я завжди очікувала, що колись в нас буде родина. Це сталося набагато раніше, ніж ми очікували, але Джастін був не готовий. Він сказав, що ми не готові до народження дитини, ми занадто молоді. Впевнена, що люди возненавидять мене через це, але я погодилася не народжувати дитину. Не знаю, чи було це правильно. Ось така історія. Був дуже яскравий роман Брітні і Джастін Тімберлейк, і як тепер ми дізнаємося, там були свої підводні камні і досить важко їм було. Цікаво, коли ти через стільки років дізнаєшся щось таке внутрішнє, таке щось глибоке, що зірки прятали, ховали, Боялися осуду, боялися, тому що раніше про це було не прийнято говорити. Раніше зробити аборт — це було щось <gasps> кримінал, да, і тебе засудять всі. Всі, спільнота тебе засудить, і всі будуть казати: "Боже, це та жінка, яка вбила свою дитину. Ніхто не знає, чому ти завагітніла і чи потрібна тобі ця дитина. І як це відбулося". Ніхто в цьому не розбирався раніше. І зараз більш вільний час для того, щоб зірки, які про це мовчали, а прикиньте, як важко про це мовчати, коли в тобі це сидить, коли це твій головний страх, це твій ворог. І коли зараз кажуть, що Брітні зійшла з розуму, прикиньте, скільки в неї було таких історій, які їм довелося ховати через те, що, ну, вона була публічною людиною і боялася осуду, боялася втратити свою кар'єру через це. Тому да, я дуже люблю, коли зараз артистки, які вже пройшли, знаєте, такий свій пік, хоча вони і зараз на піку, але які вже так давно популярні, що їм вже байдуже, коли вони можуть говорити вже все, що хочуть, це класно. Я радий, що Брітні розкаже нам більше про своє життя, тому що в неї життя просто звіздець яке важке, через які труднощі їй довелося проходити для того, щоб стати зіркою і бути зіркою, і залишатися більш-менш адекватною на публіці, да? Хоча в неї це не дуже вдавалося, але все ж таки. Я слідкую за Брітні, мені подобається, що вона робить. Так, багато з неї зараз сміються за ці танці, але це її новий спосіб самовираження. Це вона так себе зараз бачить, і хоча б такий контент вона може робити. Хадідам погрожують. Беллі Хадід та Джиджі Хадід зараз погрожують. Нагадаємо, що батько дівчат є палестинцем, і вони підтримують завжди Палестину. І зараз через війну в Ізраїлі вони написали пости, де підтримали Палестину. Вони написали, що вони мріють про вирішення конфлікту і не бажають нікому зла. За що тепер вони отримують дуже жорстокі погрози. Навіть довелося їм обратитися в ФБР і попросити якусь підтримку, якусь допомогу чи якусь охорону для того, щоб їхньому життю нічого не загрожувало. Їм довелося поміняти всі свої мобільні номери телефонів, тому що їм дзвонили і відправляли погрози. І їм зараз через це дуже страшно. Наприклад, Джастін Бібер підтримував Ізраїль, і від нього багато відписалося людей. Хтось підтримував Ізраїль і викладував, значить, там фотографії з Палестини. Хтось, значить, там цей робив, хтось так зробив. Люди не дуже розуміють конфлікт і підтримують просто людей і хочуть, щоб це скоріше закінчилося. І це теж не позиція для людей, які розбираються в цьому конфлікті, які слідкують за цим конфліктом. Да? Я просто мрію про те, щоб в один день ми просто з вами прокинулися, і всі війни, а особливо наша, І не буду казати тільки про нашу, про всі війни, які зараз тривають у світі, щоб вони припинилися і справедливість була справедливістю. Куди ж котиться наш світ зараз, коли дивишся просто в новини, розумієш, що все летить кудись незрозуміло куди. І від цього стає страшно. Тому бережіть себе, живіть своє життя, кайфуйте від нього, живіть одним днем, допомагайте ЗСУ, донатьте обов'язково, внизу можете знайти силочку, обов'язково донатьте. І сподівайтесь на те, що ця війна скоро закінчиться, Україна обов'язково переможе, і ми зможемо жити вільне, не воєнне, не військове, не якесь життя під страхом, а будемо жити і жити своє життя на своїй землі. Ну а на цьому в мене все. Гарно вам дякую, що були зі мною сьогодні. Гарно дякую вам за підписку, гарно дякую вам за лайчочок, за коментарі. Будь ласка, підписуйтеся, підписуйтесь на мій інстаграм, молю, підписуйтесь на мій інстаграм, лайкайте мої фотки, коментарі залишайте. Тікток, телеграм-канал, там новини виходять кожного дня. Підписуйся, слідкуй, не пропускай. Гарно дякую тобі, що був зі мною сьогодні, чи була зі мною сьогодні. Я пішов готувати наступний випуск, а вас цілую і люблю. Не забувайте підписатися. Бувайте!